Нескорена Україна у війні цивілізацій. 13 червня у відділі Бориспільського державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відбулась презентація фотолітопису. Книга вийшла друком у видавництві «Право України». Про те, що вміщає в собі фотоальбом на 700 сторінок, розповіла головна редакторка видавництва Оксана Красненко.
В цьому фотолітописі близько 30 розділів, оскільки ми намагалися охопити дуже великий період, що, по-перше, що історії України, українців, по-друге, дуже важливі теми, які могли б показати, розкрити і боротьбу українців, і їхню любов, і їхню силу, наснагу, терпіння. Ми також показали в одному із розділів про партнерство, тому що Україну підтримує дуже багато країн, які і зброєю, і фінансами, і підтримкою внутрішньо переміщених осіб, і дуже багато прийняли до себе українців, які виїхали за кордон. Також дуже важлива тема, один із розділів присвячений Збройним силам України, де ми показуємо усі роди військ, починаючи від сухопутних, військово-морських, сил спеціальних операцій. Також ми показуємо і борців не тільки в Збройних силах України, а й Національна поліція України, прикордонники, ДСНСники, тому що ці медики, тому що це люди кожного дня стоять на сторожі, боронять, захищають, допомагають. І що важливо, волонтери.
Оксана Красненко говорить, що в створенні фотолітопису брало участь інформаційне агентство «Армія Інформ», Національне інформаційне агентство України «Укрінформ», газета Верховної Ради «Голос України», видавництво «Право України», громадська організація «Мистецький фонд імені короля Данила» і Всеукраїнська правозахисна організація «Меморіал імені Василя Стуса». Серед 4000 світлин близько 50 фотокореспондентів можна знайти і фото бориспільських волонтерів.
Мені приємно було тим, що я пам'ятаю, як робили це фото, на якому ми є. Ми всі, приїхав до нас Ярмак, артист, ви знаєте, наш співак, наш також волонтер був тоді, зараз у нас воює в Збройних силах України. Він приїхав до нас, ми вітали його з днем народження. Просто було так, знаєте, з днем народження вітали його, всі прибігли, і я вітаю свої жовті курточки, всі сміялися, ну як вас не замітити, ваша жовта курточка, це був як отой талісман. Ну дійсно, і я всі, ну, ми за всі забігли, так, він сів внизу Ярмак, ми всі і стали так, і це фото загальне. Ви знаєте, я ніколи не думала, що це загальне маленьке, ну, це фото війде в історію. Мені дуже приємно, що тут є частиця нашої організації. Мені дуже приємно, що там є частиця нашої маленької дівчинки, я зараз називаю її Лілі, тому що це дівчата, ну Ліля і Катя, це наші дівчата, які плетуть кікімори, які розробляють кікімори, дійсно наше маскування, яке допомагає рятувати життя хлопцям, що вони є також є там. Ви знаєте, це На все життя це пам'ять, це залишиться їхнім дітям, які тільки підростають, залишиться моїм онукам. І це історія. Історія, яка, на жаль, пишеться дуже дорого. Ціна ж його життя – це людське життя, воно пишеться кров'ю.
На досягнутому ж видавництво не зупиняється, і редактори вже працюють над новими томами фотолітопису, зазначила Оксана Красненко.
Зараз якраз почалася робота над книгою другою, яка ось саме буде присвячена Росії державі-терорист, де ми більш глибоко, де більш ширше будуть зафіксовані ці злодіяння, відповідно і до міжнародного права, і відповідно до нашого кримінального законодавства. Третя книга буде присвячена воїнам світла, тому що це теж дуже важливо показати воїнів. Серед воїнів це не ті, ну ми запланували, що це будуть не тільки воїни Збройних сил України чи прикордонники, це будуть і волонтери, і будуть капелани, і будуть багато-багато людей, які долучаються і долучаються до нашої перемоги.
Тепер же один із примірників фотолітопису «Нескорена Україна у війні цивілізацій» буде зберігатись у відділі Бориспільського державного історичного музею «Сучасний Бориспіль», де на сторінках книги серед російських злочинів, портретів героїв України, людей, які сьогодні виборюють незалежність своєї батьківщини, є і світлини відчайдушних бориспільців. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.